Туреччина подала заявку про вступ у БРІКС. Про що це каже? Ну, це каже про те, що просто у нас НАТО а, є така, та Євросоюз, є такі бусинки, а, яких треба умолять на коленках, ходити за ними десять років для того, щоб вони прийняли в свою спільноту і почали з тобою працювати. Це саме те, що відбувалось між Турцією, Європейським Союзом та НАТО, куди вони, вона ще вже дванадцять років тому подала заявку на вступ і ніяк цю заявку не можуть розглянути. Турція все ніяк не підходить для їх високого суспільства. Тож, що відбулося? Вона звернулася тепер до Путіна, побачила, що ну, курс світовий ще більше поляризується на захід та схід, і відтак вони вирішили, що підуть просто іншим шляхом, ну або будуть продовжувати сидіти на двох стільцях. Все через те, що ну, Європейський Союз, НАТО, вони є дуже нерішимими. Ну і в принципі війна показала, що і не дуже ефективними. А, а тому я гадаю, що це і сприяло тому, що Турція прийняла рішення про подання заявки до БРІКС. Ну а Путін, як шалений ж, бігає по світу та запрошує різні країни, щоб вони вступили у цей е, союз та були разом з ним. Підписуйся на всі мої сторінки, буду радий тобі корисним у своїх прогнозах та е, юридичних аналізах.